Так, шановні депутати, 36-та позачергова сесія готувалася у відповідності до Закону України про доступ до публічної інформації. Вона скликана у зв'язку з необхідністю розгляду нагальних питань та надходження обґрунтування про скликання сесії від заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради стосовно вирішення нагальних потреб у технічному укомплектуванні та посиленні боєздатності військової частини. Проект рішення органу місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблено відповідним розпорядником. Інформація оприлюднена на офіційному сайті Баштанської міської ради. Так, шановні депутати, ви отримали проект рішення на руки, на паперових носіях, а також його було надіслано на електронні пошти. Із 23 обраних депутатів на сесію міської ради прибуло 17.
17.
Так, шестеро депутатів відсутні. На сесію запрошені Олександр Васильєв, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Олександр Зюсько, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, працівники виконавчого апарату міської ради. Шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Береговий.
Єсть.
Бабіч.
Єсть.
Бенюк.
Єсть.
Волочкової нема, Гонацька нема, Гриненко.
Є.
Грицюк. Железного нема, Жигалко.
Є.
Зюсько.
Є.
Ковтун.
Є.
Козявко.
Є.
Кононенко.
Є.
Кривенко.
Є.
На зв'язку.
Є.
Лех.
Є.
Майданова, Назарова нема, Онищук.
Є.
Руденко.
Є.
Семенов.
Є.
Кухара нема, Чернова є, Шевченко.
Є.
Ященко.
Є.
17. Все, так.
Чергову сесію будемо проводити десь під кондиціонером. Так, що?
Все є.
Всі є, да?
На вулиці.
Що, ставимо, да?
На вулиці вітерок.
А коли там планується чергова?
Сьома.
От, а до сьомої вже буде нормальна температура.
Парку десь.
Та ні, щось бачу.
Ну, 30 буде, вже не 35.
Та сьогодні, по-моєму, 40.
Чи ні, да? 39.
Так. Згідно з пунктом 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Таким чином, 36-та позачергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Так, шановні депутати, давайте вшануємо хвилиною мовчання наших хлопців. В нашій громаді вже 42 хлопці, які загинули. В районі 158. Прошу встати.
Для подальшої роботи 36-ї позачергової сесії міської ради прошу обрати секретаря та лічильну комісію. Секретаря Кононенко Андрій Володимирович від політичної партії «Слуга народу», Онищук Володимир Іванович від політичної партії «Європейська солідарність», Жигалкін Петро Іванович від політичної партії «Наш край». Не буде заперечень?
Ні.
Голосуємо за всіх списку. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін. Бенюк.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько. Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко.
Кривенко.
За.
За.
Онищук. Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. За. Шевченко. Ященко.
За.
Всі за. Рішення.
Так, лічильна комісія. Чернова Зіна Миколаївна від політичної партії «Наш край», Зюсько Ганна Станіславовна від політичної партії «Європейська солідарність», Лех Віктор Петрович від політичної партії «Слуга народу». Не буде заперечень?
Ні.
Ні.
Голосуємо списком.
Списком.
Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюк.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко. Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов. Чернова. За. Шевченко.
За.
Ященко.
За.
За. Всі за.
Є, так?
Да.
Рішення прийнято. Так, шановні депутати, сьогодні на розгляд 36-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання виноситься один проект рішення та заява депутата Володимира Ященка про складання повноваження депутата. Пропоную 36-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання провести за 20 хвилин. Згідно порядку денного, бажаючи виступити до 3 хвилин. Будуть інші пропозиції?
Нема.
Голосуємо.
Так.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюк.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко.
За.
Семенов.
За.
Чернова. За. Шевченко. Ященко.
За.
Всі за.
Так, шановні колеги, питання порядку денного детально розглядались на спільному засіданні постійних комісій. Є потреба інформувати? Пропоную в разі необхідності заслуховувати доповідача.
Перше питання про депутатський запит депутата міської ради Петра Жигалкіна щодо передачі майна комунальної власності Баштанської територіальної громади. Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Бенюк.
За.
Гриненко. Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько. Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко. Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко. Семенов.
За.
Чернова за. Шевченко.
За.
Ященко.
За.
17. Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Наступне про дострокове припинення повноважень депутата міської ради восьмого скликання Володимира Ященка.
Я, наверное, должен заявить?
Ну да.
Заявляю конфликт интересов.
Прошу голосувати.
Береговий.
Утримався.
Що, утримався?
Утримався.
Бабін.
За.
Бенюк.
За.
Гриненко.
За.
Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Ковтун.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Кривенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Руденко. Семенов.
За.
Чернова за. Шевченко. За. 16. Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Шановні депутати, проект рішення порядку денного 36-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Є бажаючі виступити? Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.